Всім привіт! Хотів би сьогодні показати, розказати, провести коротенький екскурс в професійне вирощування розсади. Зокрема, перед вами посівна лінія для насіння овочевих культур на розсаду. В першу чергу хотів би показати, на даній лінії на сьогодні використовується професійна жорстка касета місткістю 216 чарунок. Проте дана лінія також може здійснювати посів у звичайну касету з невеликим переобладнанням. На даній лінії працює мінімум дві людини. З цієї сторони моя основна задача буде загрузка чистих касет, які подаються автоматично. Мені треба їх тільки взяти з цього місця, подати на конвеєр, і конвеєр поступово буде подавати їх далі в машину. Потім, працюючи тут, я контролюю об'єм торфу, який знаходиться в бункері загрузному, який паралельно також сюди подається. Також всередині в бункері знаходиться конвеєр, який поступово подає на дану частину машини торф. Отут відбувається всередині багато механізмів. Перший, який засипає торф, втрамбовує, подається вода, перший пролив і пішли далі. Далі з даної частини лінії касети виходять набиті торфом, пролиті водою, втрамбовані. Доходять вони до даної частини агрегату. Тут є спеціальні лункоутворювачі, так звані, які формують правильну лунку правильне ложе для насіння. Після лункування касета проходить по транспортеру до висівного апарата. Висівний апарат пневматичним механізмом бере кожну насінинку окремо, розкладає їх в ложа, проштовхує касету з висіяним насінням далі до засипного бункера. В цьому бункері знаходиться субстрат, він може бути чистий торф або з перлітом. Відбувається просипка касети, касета проходить далі один з фінальних етапів. Тут відбувається проливка для рівномірності вологи в чарунці. І з цієї сторони працює інший оператор, який приймає пролиті посіяні касети, складає їх як в ящик, або так як от тут можна бачити стопки. В подальшому ці касети будуть транспортовані в теплицю, де відбуватиметься фінальне вирощування розсади. Отже, слідкуйте за нами, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!